Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. До нас завітала дівчина осінь і принесла кошик з дарунками. Дітки, як ви гадаєте, що в кошику осінь принесла? Так, це овочі і фрукти. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городах. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у садках. А зараз, малята, потренуємо наш язичок і промовимо чистомовки про фрукти та овочі. М, М, М. Разом у садок підем. Ша, ша, ша. Росте в саду солодка груша. Ко, ко, ко. Впало стигле яблуко. Ду, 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 на город вас поведу. Жу, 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 урожай вам покажу. Ок, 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 є зелений огірок. Чок, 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 є на грядці бурячок. Ла, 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 ось картопля чимала. Ата, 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 раді всі малята. Дітки, сподіваємося, що ви впорались з цим завданням, промовили гарно чистомовки. А тепер ми з вами прослухаємо і вивчимо вірш Галини Шевчук, який має назву «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Дітки, скажіть, як називається вірш?
Вірш називається "Дари осені". Де збирають урожай восени? На городі і в садках. На чому звисають груші і яблука? На тонесеньких гілках. Хто був в лісі? В лісі білочка руденька. Де і що знайшла білочка? Подивіться, оцей значок позначає під. Отже, під пеньком знайшла грибок. Що з грибком зробила білочка? Ухопила та хутенько, тобто швидко заховала в теремок, свій будиночок в дуплі. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Галина Шевчук, "Дари осені". Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Ми з дівчинкою Осінню сподіваємось, що у вас все вийшло, наші маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про дари осені. Розкажіть вірш своїм батькам і друзям, а ми чекаємо на ваше відео. До нової зустрічі, до побачення!